Після атак Ізраїлю та США на Іран ціни на нафту різко зросли через побоювання щодо перебоїв у постачанні. В той же момент, після заяви про припинення вогню, ціни почали знижуватися, але залишаються підвищеними. В той момент, коли перемир'я таки не відбулося, нафтовий ринок знову почало колисати. З нами на прямому зв'язку президентка Української бізнес-ради в Арабських Еміратах Олена Широкова. Пані Олено, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава! І ще раз дякую, що запросили мене на дуже важливу тему для обговорення, тому що насправді це зараз дуже актуально, і розуміння, що відбувається на цьому ринку, воно повністю впливає на весь світ, включаючи Україну.
В цьому контексті, пані Олено, тому що є ж так погроза для початку від Ірану про те, що будуть перекривати Ормузьку протоку, яка є дуже важливою для постачання нафти у світі. На вашу думку, і як ви бачите станом на зараз, що зараз відбувається на нафтовому ринку країн Перської затоки, і якщо так говорити, як ми це можемо відчути, бо в нас вже є такі перестрої, що у нас подорожчав в кінцевому результаті газ.
Дивіться, напевно, я почну з самого початку, що варто зазначити, що регіон Перської затоки завжди діяв у надзвичайно чутливому геополітичному середовищі. Проте Об'єднані Арабські Емірати, вони продовжують демонструвати саме стабільність, стратегічне бачення та послідовність, відкритість до партнерства. Саме в Об'єднаних Арабських Еміратах створені інституційні механізми, які дозволяють ефективно управляти саме ризиками та захищати як внутрішній бізнес-клімат та міжнародні інвестиції. Тому саме на це повинен як звертати як бізнес, так і дипломати, вони спираються саме на цю інформацію. Тому що тут також важливо розуміння, про що кожен коментує і говорить. От ми переконані саме до сих пір, що український бізнес також, український бізнес не повинен зупиняти свій рух саме у співпраці з країнами Затоки. І от як ми ще зазначали, знаємо, загострення саме ситуації в цьому регіоні є досить частими явищами. Подібні ситуації, вони виникали і в минулому столітті. І, як ми бачимо, аж ніяк не завдало країнам регіону демонструвати потужний розвиток, навіть після загострення на початку 90-х років, коли ситуація була, можливо, навіть гірша, регіон продовжував розвиватися. А от саме наступним, що я бажаю розкрити, це саме, безумовно, нинішня ситуація на Близькому Сході, вона викликає занепокоєння на багатьох рівнях, зокрема і в контексті можливого впливу на енергетичну стабільність, що є критично важливою для таких держав, як Україна. Проте хочу наголосити, що представники держав Об'єднаних Арабських Еміратів, Королівства Саудівської Аравії, вони активно ведуть дипломатичну політику, спрямовану на деескалацію напруги в регіоні, послідовно виступають саме за збереження стабільності енергетичних ринків, зменшення будь-якого негативного впливу на глобальну економіку. І саме ці зусилля ведуться як у рамках прямих міждержавних контактів, так і через механізм ОПЕК та ОПЕАК, які, безумовно, ми повинні пам'ятати, що є платформою для координації в енергетичній сфері і саме ціноутворення. Тому моя порада також людям, я скажу, які приймають рішення, ми маємо посилатися виключно на офіційні джерела, а не плітки, хто що говорить чи хто що думає. Поточні обставини, вони схиляються саме до зростання ціни на газ через геополітичну напруженість. Проте, якщо конфлікт не переросте у повномасштабну блокаду чи кризу, очікується корекція цін донизу. Варто підкреслити, що саме механізм ціноутворення та енергоресурси сьогодні є глобальним і багатофакторним. Саме на вартість газу впливають не лише події на Близькому Сході, а й сезонні чинники, запаси в ЄС, саме спотові ціни, LNG ринок, а також очікування учасників саме в цьому ринку. У цьому контексті діяльність таких структур, яких я вже зазначила, ОПЕК та ОПЕАК, має на меті саме забезпечити стабільність, передбачуваність на енергетичних ринках. І їхнє завдання не стимулювати різке зростання цін, а навпаки уникнути надлишкових коливань і втрати балансу між попитом та пропозицією. ОАЕ, саме Об'єднані Арабські Емірати, як активний саме учасник глобального енергетичного діалогу, зокрема саме в рамках ОПЕК+, робить усе можливе, щоб не допустити дестабілізацію. Об'єднані Арабські Емірати також активно розвивають сектор зрідженого природного газу та відновлюючої енергетики, що відкриває саме нові можливості для співпраці з країнами, які прагнуть диверсифікувати джерела постачання. У нашому баченні саме партнерство, довгострокові угоди, спільні інвестиції саме в енергетичну інфраструктуру – це найкраща відповідь на поточні виклики. І навіть підсумовуючи це, ми зараз перейдемо до затоки, але підсумовуючи це, я вам скажу, що Україна в цьому аспекті, можливо, навіть є перевага. Ми ж звикли часто діяти та приймати рішення в надзвичайно складних умовах. Тому і це згортання, саме загострення не слід сприймати як щось екстраординарне. Так, насправді, дійсно, 24-23 числа була досить складною ситуація, але в умовах нинішньої міжнародної нестабільності таке, на жаль, трапляється. Тому якщо говорити про український бізнес та, скажімо, дипломатів, я думаю, вони всі одні з найпідготовленіших в цьому світі. Коли ми також от говоримо, була зазначена питання логістики, от також явно турбується логістикою. ОАЕ давно вже працюють над диверсифікацією логістичних маршрутів. І навіть у гіпотетичному сценарії, якщо Іран спробує заблокувати Ормузьку протоку, Україна має ефективні альтернативи. От саме, зокрема, Емірат Фуджейра, розташований на узбережжі Індійського океану поза межами протоки, є стратегічним енергетичним та вантажним хабом. Вже діє інфраструктура для транспортування нафти та вантажів проводами та залізницею у бік внутрішніх регіонів країни. Один із таких проєктів – це є поетапне з'єднання порту Фуджейра з мережею Etihad Rail, що дозволяє оперативно доправляти карго з океанського узбережжя до нафтових терміналів та промислових зон, зокрема в Абу-Дабі. Це саме забезпечує неперервність експорту навіть в умовах загроз у Персидській затоці. І як я можу ще раз зазначити, і в попередньому інтерв'ю, вони інвестують також у транспортування і з обходом Ормузу вже понад 10 років. І сьогодні це дає якраз результати, безумовно. Безперервна торгівля, надійність постачання та доступ до ринків залишаються пріоритетом. І я можу сказати відкрито, Об'єднані Арабські Емірати до цього повністю готові. Ну, підготовка завжди була, і вони, їхнє бачення їхньої країни, воно завжди, вони наперед відслідковують, які можуть бути ризики, щоб забезпечити саме стабільність. Коли ми говоримо про ціни на нафту, тут я можу сказати вам, вже в більшості спираючись там на свій досвід, і особливо досвід як адвоката в нафтогазовій промисловості, ми бачимо перспективи змін саме цін на нафту і з дипломатичного погляду та економічного погляду. От в нас є три основні такі перспективи: це є короткострокова, середньострокова, довгострокова. І от якщо ми говоримо саме по короткостроково, це на горизонті тижнів чи до кількох місяців, звичайно, у світлі останніх подій на Близькому Сході ринки природно демонструють саме підвищену чутливість. І у разі збереження геополітичної напруги можливо помірне зростання саме вартості енергоресурсів, зокрема нафти та пального. От за деякими оцінками на окремих ринках ціна може тимчасово зрости в межах 10-20 центів саме за галон або еквівалентно 0,25 до 0,50 євро за літр у низці країн-імпортерів. І наступне, яке я б розглянула, це середньострокова, це від кількох місяців до року. Саме, але хочу також зазначити, що водночас за умови збереження контролю над ситуацією і відсутності масштабної ескалації, ринок має потенціал до стабілізації максимальний. У такому саме разі ціни можуть повертатись до більш помірного коридору, і я б сказала, це приблизно 60-65 доларів за барель Brent, що позитивно саме вплине на загальні енергетичні витрати в глобальному масштабі. А от саме якщо ми говоримо про довгострокову перспективу, це вже понад рік. Саме в цьому стратегічному вимірі динаміка цін залежить від загального балансу між світовим попитом та пропозицією. І сьогодні ми спостерігаємо поступове зростання запасів та стабільний попит. Тому проте будь-які нові виклики, як регіональні, так і глобальні, можуть вплинути на цей баланс. Саме тому координація між країнами-виробниками та країнами-споживачами енергоносіїв залишається ключовим інструментом для забезпечення енергетичної безпеки.
А дивіться, та я хотіла просто уточнити, ми розуміємо, що зараз ще ціна буде коливатися, ви назвали фактори, але тут є одне питання.
Тому
Коли ситуація на Близькому Сході вгамується в контексті того, якщо Ізраїль таки не буде відповідати на атаку Ірану, скільки потрібно часу для того, аби нафтогазовий ринок Близького Сходу стабілізувався, а відповідно і нафтогазовий ринок інших регіонів країни, світу? Прошу вибачення.
Так, дякую за запитання. Дивіться, як я вже наголосила, зараз на даний момент саме представники і парламенту, і держави Об'єднаних Арабських Еміратів, і Королівства Саудівської Аравії, вони ведуть надзвичайно дипломатичну політику і переговори в плані спрямовані саме на деескалацію напруги в регіоні. Враховуючи їхню позицію як економічну, так і державну на світовому ринку, і саме їхню політику по стабілізації цього ринку і саме на зменшення будь-якого негативного впливу на глобальну економіку. І думаю, це є важливими показниками. І я думаю, що стабілізація, вона максимально має свої швидкі темпи і напрями в цьому русі. Тому що якщо ми бачимо навіть попереднє століття, як я вже зазначала і зазначала раніше, проблеми вони завжди, які коливалися на Близькому Сході, і от саме коли західні аналітики говорять про потенціал Азії та Африки, вони ж теж враховують і безпекові ризики. І однак їх прогноз однозначний, майбутнє за цим регіоном. Тому, звичайно, що економічний розвиток може на короткий термін гальмуватись, так само, як це було в будь-якій європейській країні, але траєкторія зрозуміла, і тут траєкторія руху тільки вверх. Тому я думаю, що стабілізація в них стоїть на першому ключовому моменті. І зараз, враховуючи дипломатію відносин Об'єднаних Арабських Еміратів з країнами на даний момент, які були перелічені вами, вони на максимально дипломатичному рівні і врегулювання саме будь-яких моментів, які можуть негативно вплинути на економічні і на бізнесові показники. Тому також я би хотіла зазначити ще по відношенню інвесторів. От я думаю, що вам також буде, напевно, от задається запитання, як інвестори. Тому що ми за них і переживаємо, і за українських інвесторів, і інвесторів Заходу. Тому я зразу розкрию цю тему. І от в плані, що інвестори Заходу, вони завжди залишаються реалістичними, але вони не є панічними. От саме їхній головний інтерес – це довгострокова передбачуваність. І саме тому Об'єднані Арабські Емірати і позиціонуються як один із найнадіжніших хабів для інвестицій регіону. І саме ОАЕ, воно й забезпечує фінансову прозорість, стабільну валютну політику, сильні регуляторні інститути та модернізовану юридичну систему. І саме побоювання інвесторів пов'язані переважно з ризиками ескалації в інших частинах Близького Сходу. Однак щодо саме Еміратів та Саудівської Аравії є висока довіра. От саме ми спостерігаємо зростаючий інтерес до партнерства з країнами Центральної та Східної Європи, включаючи Україну у сферах технологій, продовольчої безпеки, саме відновлюючої енергетики. Тому наше завдання – це не лише комунікація саме ризиків, а й трансляція можливостей. І от саме зараз час, коли інвестиції мають стати інструментом стабілізації, а не втечі від турбулентності.
Тому я вважаю це достатньо дуже важливим наміром і саме тим, що зараз займаються представники держав. Я думаю, що стабілізація, вона на дуже високому рівні. Тому тут йде питання, якщо ми говоримо про відношення цін, як я сказала, є довгострокова, є короткострокова, є середньострокова. Тому на даний момент, якщо ескалація, саме якщо ми говоримо про саме зростання цін на газ через геополітичну напруженість, ну, я вважаю, що про те, як конфлікт не переросте в повномасштабну блокаду чи кризу, очікується саме корекція цін донизу.
Ви вже частково дали відповідь на моє запитання, але поставлю його більш акцентовано, тому що нещодавно ми в цій студії з вами обговорювали потенціал українського бізнесу на Близькому Сході, зокрема в країнах Перської затоки. Ми бачимо, регіон завжди був гарячий, давайте говорити чесно, ніколи не говорила, що там все дуже спокійно, але оця війна між Іраном і Ізраїлем, Ізраїлем, Іраном, наскільки вона зараз вплинула на бажання українських бізнесменів відкривати, робити бізнес на Близькому Сході? Ми взяли паузу, якщо ми говоримо про наш бізнес.
Ні, абсолютно паузи не було. Країна демонструвала повністю свою стабільність в плані економіки, захисту інвесторів і захисту бізнесу іноземного, який заходить на цей ринок. Це я вам можу сказати з повною впевненістю по відношенню останніх подій останнього тижня. Тим паче, як я вже зазначила, ми переконані, що саме український бізнес не повинен зупиняти свій рух у бік співпраці саме з країнами Затоки. Навпаки, саме зараз потрібні стратегічні альянси, які базуються не лише на економічній вигоді, але й на довірі, інноваційних та сталому розвитку. Саме найближчим часом ми очікуємо адаптацію до нових умов, але не згортання потенціалу. І Емірати, вони залишаються відкритими до української присутності як інвестиційної, так і технологічної. Попиту взагалі, якщо ми говоримо про ні, абсолютно максимальна довіра до держави і максимальна саме платформа, подушка безпеки для бізнесу тут створена. Тому
Пані Олено, я дякую. Так, вибачте, перебила, ви ще щось хотіли додати?
я хочу бачити більше і більше масштабування <laughs> нашого українського бізнесу на цей ринок, тому що насправді дуже багато гарних сформованих умов партнерства саме з не тільки, якщо ми говоримо про стандартні, як я вже сказала, IT, агро і бізнес, а й інших технологій, особливо також зелена енергетика. Це також дуже важливий аспект, на який зараз потрібно акцентувати увагу.
Пані Олено, кажу вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися, роз'яснити ситуацію. Нагадаю, з нами була президентка Української бізнес-ради в Арабських Еміратах Олена Широкова. Пані Олено, дякую. Кажу до зустрічі в наступних ефірах.
Дуже дякую і гарного вам дня. І мирного.
Взаємно.